Чоловічі шорти LIVERGY Сорбіно. В лотику переважають більше шортиків LIVERGY. Такі котонові, зручні. Розмір 48. Такий котон класика. Розмір 34. Такі також котонові, 54 розмір. Такі спортивні котонові, емочка. Елічка. Джинсові класика, розмір 48. М'якенький джинс, серединка трьохнитка, 46. Елічка котон спортивні. Емочка в такому кольорі. Елічка. XL. З підкладочкою. Елічка. Есочка, така тоненька плащівка, есочка, а також іде легесенька тоненька плащівка, емочка, розмір 30, такий м'якенький джинс, XL. Такі йдуть розміри 30, емочка, XL. Карманчики тут йдуть на замочку. Емочка. Такі шортики з сорбіно. Емочка. Ззаду йде карманчик. Емочка. Елічка. Елічка. 3XL. S, XL, L, Емочка, Елічка, XL, Есочка, розмір 56, також йдуть джинсовий легесенький джинс, 32, 36, 34.